Сьогодні готуємо найсмачніший та найкорисніший осінній делікатес – печений гарбуз в ароматних спеціях. Легкий рецепт для затишного осіннього вечора. Беремо шістсот грамів чищеного від шкірки та насіння гарбуза, нарізаємо його шматочками по два сантиметри. Викладаємо в миску, туди ж столову ложку крохмалю та гарно все струшуємо. Робимо заливку. Чайну ложку коріандру, пів чайної ложки приправи хмелі сунелі, чайну ложку сушеного чеснику з перцем, чайну ложку солі та дві столові ложки олії. Ретельно все перемішуємо та виливаємо заливку до гарбуза і гарно все перемішуємо, щоб кожен шматочок був у заливці. Форму вистеляємо пергаментом та перекладаємо гарбуз. Ставимо в духовку випікатися на одну годину при температурі двісті градусів. Печений гарбуз – це не лише смачна їжа, а й універсальний інгредієнт, який варто спробувати у всіх його проявах. Спробуйте цей рецепт, всім смачного і до зустрічі на каналі!